З нами на зв'язку Vadym Vasylchuk і не навпаки, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України Києва. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте з вами спершу поговоримо як із депутатом, так, Київради. Бачила у вас у Фейсбуці фото, що ви там на засіданнях були і, значить, займалися, так би мовити, дерусифікацією Києва. Це те, що спинити зараз за нинішніх умов просто неможливо. Давайте ще раз людям розкажемо і повідомимо, можливо, хто не знав, скільки вулиць вже перейменували в Києві і чи тепер ми будемо жити без вулиць Пушкіна, без маршала Тимошенко, що на Оболоні.
Ну, на минулому засіданні понад 40 вулиць було перейменовано. Загалом, саме якщо так взяти, дерусифіковано. Раніше це більше були спроби такої декомунізації закону. А тепер ми фактично робимо те, що, напевне, українська столиця мала зробити ще з 91-го року. Приводимо вулиці у відповідність, щоб вони були вулицями столиці України. Тепер у нас буде вулиця Левка Лук'яненка, у нас буде вулиця генерала, у нас та інші українські, ну, зокрема, Чикаленка, яка ви щойно згадували замість Пушкіна.
Угу.
Я впевнений, що як мешканці столиці до цього звикнуть, що мало того, вони прийдуть для мешканців популярними та значимими, тому що це справжні важливі особи, які в українській історії і вже і в новітній, і в давній історії мали непересічне значення, і тепер столиця стане ще більш українською.
Ну і, на жаль, у нас з'явилися ще вулиці, зокрема, от Саші Махова, так, воєнкора, який загинув, на жаль, в Святошинському районі.
Саме так.
Теж така історія. Чи багато вулиці мають носити назви от військових, які загинули на цій війні, як ви вважаєте?
Я ж тому кажу, я думаю, що чим як більше ми будемо пам'ятати, чим більше ми будемо вшановувати тих, хто поклали своє життя заради того, щоб український народ, українська нація мала можливість жити вільно, жити так, як вона того бажає. Чим більше ми знатимемо, пам'ятатимемо, і наші діти потім також будуть про це знати, тим менше у нас буде загрози, що на колись знову повернеться чобіт окупанта.
Угу. А як ви думаєте, от кияни всі підтримують перейменування? Чи все ж таки є такі, хто не хоче цього, чи то, ну, волів би, щоб вулиці залишалися з тими назвами, які вони були?
Ну, тут, можу сказати, є кілька таких речей. Перша – це те, що є люди, які вважають, що вулиці мають бути нейтральними, там, не знаю, полунична, сунична, ягідна і тому подібне. Є люди, які вважають, що старі назви ніяким чином не впливають на, що це тільки проблеми з документами. Ну, я притримуюсь іншої думки, оскільки для мене, виховуючи свою малечу, побачив, був дуже здивований. Точніше, я, напевно, менше, можливо, також звертав увагу на деякі такі аспекти, бо ти звикаєш, живеш, ну, ходиш. А в мене малий син, коли зараз йому вже 12 років, а раніше йому дуже подобалось, їздячи громадським транспортом, ми з ним вивчали різні назви і зупинок, і вулиці. Відповідно, я був шокований, що вже з маленького, тобто йому було тоді там 4-5 років, вивчав фактично або назви комуністичних діячів, або, як ми щойно зараз змінили перейменування російських діячів. І тобто, ще не розуміючи до кінця, що ці люди зробили, він вже знав прекрасно кожного з них ім'я і прізвище, і потім згодом він міг знайти, коли вже більше, ну, навчився, хто ці люди. І я не впевнений, що для нашої молоді є потреба в знанні саме такому, краще нехай вони знають наших українських героїв.
Угу. Ну, давайте від справ столичних до справ більш загальних і глобальних. Вчора, мабуть, ви бачили інформацію про те, що 300 тисяч мобілізованих вже є на Російській Федерації. Шойгу офіційно доповів, значить, про це Путіну. 82 тисячі вони відправили на фронт, якось вони там собі воюють. Чи знаєте ви як і, власне, от як ці мобілізовані змінили хід війни, на що вони вплинули там на передовій?
Ну, хочу сказати, що важливо розуміти, і кількість, на жаль, породжує певну якість. Та? Тобто, звичайно, ми маємо велику кількість тих, хто здаються в полон або гинуть в зв'язку з тим, що вони не є навченими, але певна кількість людей, яка була мобілізована, звичайно, суто за природніми характеристиками і захочуть жити, вони фактично вчаться дуже швидко, і тому насправді на передовій бої є досить важкими, тому що великі резерви кількісно, нова техніка. Проте не можу сказати, що ця кількість стала критичною і що це змусило Збройні сили, наприклад, переглянути, як їм відповідно діяти. Тобто ми витримали цю першу таку, можна сказати, хвилю І все одно продовжуємо рухатись вперед, так повільніше, бо заважає цьому і погода, і, звичайно, та кількість нових військ, але все одно день у день, метр за метром ми звільняємо українську землю.
Угу. Як ви, я розумію, що ну, це, можливо, не... Ви зараз в Києві, правильно, Вадим?
Так.
Але ви були на Харківщині.
Так.
Там, наскільки...
Ну, приїхав якраз у відрядження.
Зрозуміло. От на Харківщині, наскільки там небезпечна ситуація? Там же є території, так, тимчасово окуповані. Ну, певно, там частинка, мабуть, маленька вона лишається. Але ми бачимо, що російські окупанти так не відходять звідти. Вони лишаються там, і я так розумію, що і вперед не йдуть, і не виходять звідти. Чи, можливо, ви нам інакше поясните цю історію?
Ну, хочу сказати, що спроби йти вперед є, вони просто успішно відбиті, тому ми маємо змогу продовжувати, щойно сказав, контрнаступальну операцію. Були кілька разів спроби все-таки відновити певну знову ту територію Харківщини, яку звільнили для росіян. Вони були невдалими, зазнали поразки. Та територія, яка досі є під контролем, вона має межу з російським кордоном і, відповідно, має легше забезпечення, тобто його важче обрізати, і тому вони мають змогу досі триматися на цій території. Тому там бої справді тривають от з початку контрнаступальної операції, вони важкі, затяжні, тому що забезпечення мають змогу тримати. Зараз, ще раз підкреслю, в тому напрямку якраз також є менше логістичних маршрутів, доріг для Збройних сил просування, оскільки поля стали фактично можливість рухатися через дощі виключно на гусеничній техніці. Я думаю, що рано чи пізно, ну, найближчим часом ми сподіваємося, що вся область буде звільнена. Ми не женемося за швидкістю, а рухаємо виключно в тій межі, щоб зберегти і особовий склад, і все-таки досягнути завдання звільнити територію.
Угу. І пам'ятаєте, що останніми днями ми говорили про те, що можливий там наступ з боку Білорусі, хоча наші служби говорять про те, що все спокійно. Киянам варто хвилюватися на предмет укріплення столиці. Що ви скажете?
Ну, хочу зазначити, що про це говорив уже навіть зам Генерального штабу. Це важливо, бо це є офіційною інформацією, тому нам варто на це звертати увагу. Але киянам хвилюватися, я думаю, немає зараз потреби з приводу наступу з Білорусі, оскільки з того напрямку Збройні сили України Максимальні фортифікаційні споруди, мінні загородження, підтягнуті зараз особовий склад, який весь цей час мав змогу і тренуватися, і готуватися. Можу точно сказати, що Київ зараз набагато краще готовий до оборони з півночі, ніж це було 24 лютого, і все одно ми його.
Чи можна говорити про те, що тепер буде спокійніше в небі над Києвом? Це я згадаю заяву вчорашню міського голови пана Кличка, який говорить про те, що столиця отримала нові системи ППО. Чи можете ви якось деталізувати цю історію і заспокоїти киян, що якщо й прилетить, то не все долетить, так би мовити?
Ну, я хочу зазначити, що наші і так на даний момент справлялися, вважається, досить якісно, оскільки сили ППО в жодній країні світу на 100% при такій кількості обстрілів не можуть гарантувати, що не пройдуть ворожі ракети чи ну, фактично безпілотники. Момент, те, що ми отримали нові системи ППО з тієї ж заяви пана мера, це покращить, я впевнений, але треба розуміти, що ворог також вигадує нові маршрути, вигадує нові шляхи для доставки, на жаль, цих боєприпасів, баражуючих чи то ті ж самі ракетні удари. Сподіваюся, що ми отримаємо, якщо не 100%, то хоча б, як то кажуть, 99%.
І ще останнє зовсім, як уже у депутата у вас спитаю, про таке, що наболіло, так, проблеми з світлом, з електроенергією. Чи очікувати покращення, так, цієї історії, чи все ж таки готуватися, що от в такому режимі, от як зараз, зокрема, кияни живуть, і так буде і надалі?
Тут би хотів закликати киян, щоб ми готувалися до того, що йде війна, і розуміли те, що насправді багато регіонів України вже давно живуть в такому режимі. На жаль, воює терористичними методами, він нищить нашу інфраструктуру і наші електромережі. І, як і зазначає і Укренерго, і ДТЕК про те, що крім планових відключень, ми, на жаль, маємо позапланові, тому що мережі не всюди. Варто думати про додаткові засоби як утеплення, так і мати з собою ліхтарі, тому що це буде певний період, який нам доведеться все-таки всім разом терпіти. Я точно так само, ну, зараз, перебуваючи в Києві, Електроенергії, вони в мене так само в житлі. І ми маємо ставитись до цього з розуміння і думати про резервні варіанти у разі, якщо ці відключення, ну, будуть більш тривалими, як і що робити нам, мешканцям Києва, усім, щоб куди і як ми зможемо певний час перебувати, якщо буде, ну, це більш довготривале. Тому що, знаєте як, війна, мені здається, всіх разом навчила, що у нас завжди має бути не тільки план А, а план Б і план В.
Ну, знаєте, можливо, вже і запізно готуватися до цих проблем з електроенергією. Це я вам скажу з власного досвіду, як людина, яка кілька днів шукала ліхтарик у Києві. Просто ліхтарик, знаєте, на акумуляторі. Ну, я знайшла. Так що я тепер зі світлом.
А вас це я розумію, да, я прекрасно, але, ну, є, крім ліхтарика, є і та ж свічка, у нас бункер важливо, я би, ну, маю на увазі зарядний, так само я би звертав увагу все-таки на кілька, можливо, домовлятися з родинами, це про генерації, ну, таких критичних уже прям випадків, або хоча б дізнаватись, де це буде.
Ну, так.
Точно в Києві будуть, я впевнений, розміщені як і утеплювальні. Про це нам гарантує виконавча влада, ми про це вже чули доповідь, що по Києву будуть обов'язково в великій кількості об'єктів, які будуть надавати тепло. Я впевнений, що там буде і електрогенерація, що на екстрені випадки місто готується.
Ну, будемо сподіватися, що підготується, так, вже такий завершений вид. Дякую вам. Vadym Vasylchuk був з нами на зв'язку, депутат Київради і командир взводу ТРО Збройних сил України Києва.